Це Канівщина. То якось можна і ділом трошки, ну, заняття, попрацювати трошки можна тут. Проходьте, розвивайтеся і проходьте, дорогі гості, хатинку бабусі Фросі. Вау! Ото тут руки маємо мить. Маємо мить руки, мить ноги. Це сервант якомусь більше 70 років. І з ним треба бути дуже ніжним.
Трюк.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги. Йога, ну я дві можу, але я не можу, бо я туди чуть-чуть уйду. Це щаслива дитина. <laughs> Это поза мы с Назаром приехали на уикенд.
Каже, зніми, я зараз тобі трюк покажу. Вот що таке трюк.
И ты на фоне будешь, да? Я готова.
Давай.
<laughs> Раз, два, три. Любовь моя. Кава готова. А не холодно там? Да? А там за столиком? Хорошо. Слушай, я 10 минут тут посижу собі відео, не хочу багато. Я там, короче, и расклад делаю. Дай паличку. Дай. Я її не дожену. Привіт, привіт, мої дорогі скорпіончики! І сьогодні <laughs> цей розклад буде для вас. Я не знаю, наскільки сильно я преисполнилась, але мені дуже подобається це досліджувати. І знаєте, мені завжди казали: "Ірина, ти дуже космічна людина, поэтому як це в мене ще не було таро, правда?" Це таро мені, до речі, подарувала знайома на районі. Я їх там очистила, перепрограммировала. У нас сьогодні таро ангелів. <laughs> У нас. Але я вам не буду розклад делать, я буду делать собі розклад.
Який сьогодні нас чекає день? А день нас чекає бомбічний, тому що ми зараз будемо їхати до моїх друзів в Каневі, Ілля і Юля. Я їх познайомила, я їх звела, і вони одружились, так ще й щасливі разом, уявляєте? <laughs> І нарешті я їх буду знайомити зі своїм Назаром. Минуло 2 роки, як ми разом, але нарешті ми доїхали, а вони переїхали в свій будинок, тому ці 2 дні ми будемо кататись по Канівщині, багато фотографувати, відпочивати, розмовляти, можливо, збирати гриби. Такі вихідні. Раніше це був мій рутинний спосіб життя. Коли я жила в Каневі, я постійно була в бабусиній хатинці. Ми постійно з Юлією та іншими подружками подорожували по нашій місцині, досліджували її природу, катались по селам. Це було неймовірно. Але зараз я в Києві, і 2 роки в Києві для мене то вже забагато. Звісно, я приймаю цей етап, роблю все можливе, щоб якомога швидше переїхати з Києва, бо досить для мене великого міста. Я буду з радістю приїжджати, щоб насолоджуватись, але час рухатись далі. Орієнтир – це Західна Україна, мабуть. <laughs> Знаєте, як той самий блогер, який робить прогріви. Чи як це називається? Інфоповоди? Ні? Інфоповодів не буде. Буде! Все-таки карта! <laughs> Такий місяць жовтень гарний. У скорпіончика скоро день народження. Нехай здійсняться всі ваші мрії. <laughs> Яким сьогодні буде день у цього скорпіончика? 4 жезли. Вау! Боже, яка замечательна карта! <laughs> Задоволення, спокій та ізобілія, щасливе домашнє життя і успішне завершення справи. Приймаю.
Ой, красиво. Лікарю.
Ух ти!
Не нравится.
Клас, ти що?
А це якщо ти не дивився, то отсканіруй.
Ні, не дивись.
Український Голлівуд. Отсканіруй і подивишся.
Прикольно.
Ти не показував?
Це Голлівуд над Дніпром? Ні.
Ну, то поки це треба ж було показати перед тим, як сюди їхати.
Надо було. Боже, я дуже скучила за цим місцем. Взагалі піший маршрут — це навколо озера. Отак повністю можна, отам десь паркуємося, йдемо 30 хвилин пішки, і отак стартуємо, піднімаємося і спускаємо.
Угу.
А отам ще приходять олені з того боку буває. Карюш, бережи себе, будь ласка. Акуратно, ні. Тут бочком, бочком треба спускатися.
Ага. Треба було барсука, може, якщо пофоткати.
Привіт! Ну, туди. Блядь, ти вже сама лізеш.
Ну що, всі готові?
Ми готові.
Аккуратненько. Ой-ой-ой, ти що?
Вау! Диви, як красота. Ой, може пройдемося?
Помив машину вчора, помив.
Опа!
Чистая.
О!
Боже, це треба було снаружи
Опа!
Ілюху знімай, Ілюху!
знімати.
Що у нас обмеження по часу, типу, а так то.
Да, поэтому я так. Да. Иди сюда, Каря, иди до меня.
Естетично відкриє цю штуку.
Не перехиляйся туди.
Так ось все, вода. А почему оно не тонет?
Бо надо його поводити.
Я справлюсь. Что надо?
По води.
А, это
Відром. Сильніше покрути вокруг, туди-сюди. О.
вот так?
Да.
Ого, ого. Хто обливаться перший в очереди? А, за Канів. Чувствую, буду срать. Так, есть така услуга, короче. Хто хоче розкошно отдохнуть в Каневі і побачить ось цю всю красоту. Ось прекрасна родина Труфанових. 500 баксів і вихідні ви в кайфі. <laughs> Да?
Їда за ваш счет.
Да.
А ти ще не.
Дама з собачкою.
Дома з собачкою біля свого Лексуса. Хотіли.
Він каже, я не п'ю. Я такий, а чого?
А він що сказав?
А він каже, та я, типа, там поспорив, типа, по-серйозному. Типа, що там якийсь спор у нього. Я говорю, блін, а скільки ж ти денег ти поспорив, що ти прям готовий біля мангала не пить пиво? І він потім мовчить, мовчить. Та ні, мене просто жінка вагітна, я бля. Везли сьогодні.
Хто вам подарив це?
Мама. Нам одна білизна мама моя подарила, одна Ілюшина мама.
Чи я?
Ну так як.
Ти не думаєш, що це намек?
На що?
На дітей?
Не думаю.
Подумай.
Це просто надо.
А.
Куди їдемо?
За грибами. Ну, звісно, не факт, що вони там будуть, але ми попитаємося.
Десь плаче одна Галя. Нашла своє призвання в лісі. <laughs> У нас набирається корзина грибів, але я не знайшла жодного гриба. Зато у всіх будуть дуже гарні фото і відео. <laughs> Тут дуже красиво. Вообще в лісі так класно. Ми ще не вернулись в Київ, а я вже не хочу. Я отут хочу жити, під березою. Буду під березником.
Ага.
Одобряєш?
А оце, да, а оце решітка.
Ага.
Тут, типу, бачите, наче луска.
Покажи, покажи мені, розкажи, стой.
А якщо я неправду говорю, то що тоді?
<laughs>
Ну покажи.
Це 100% їстівний гриб.
От одного нічого не буде.
У нас територіально він називається решітка, тому що вони спочатку маленькі, в них шапочка вся коричнева. Коли вони підростають більші, шапочка починає тріскатися. Через це вони у нас називаються решітки. Як в них нормальне їхнє названня, я не знаю. Так що, пожалуйста, без хейта.
Зонтик. Це зонтик це теж?
Ні, зонтик це взагалі друге.
Це вже друге?
Ми нікуди не їдемо.
Я тобі казала, ніхто нікуди не їде.
Ми нікуди не їдемо.
<laughs> Остаємося тут жить?
Вообще. Да.
Шукай, шукай, там далі ще має бути десь.
Я в захваті. Я просто в захваті.
Отам подивись, чи нема.
Ой, клас. Ага. Папа. Де папа? Ще бачу, бачу, ще один є. Ось, ой, ти що, іди-ка ж ти сюди. <laughs> Ой, вареники з грибами будуть файні ввечері. <laughs> Як тобі в Каневі, Назар?
Круто, дуже круто.
У тебе насичені?
Всі мають їхати в Канів. І платити Юльки $500, щоб вона робила екскурсії.
Юля, а тобі як вихідні?
А вихідні — це кращий початок відпустки, який міг тільки бути. Я дуже задоволена, що до мене за 2 роки приїхала подружка, ще й своїм майбутнім чоловіком, і ще й своєю дитиною собакою. Ну, я прям в захваті.
Клас, я теж.
Мені дуже подобається цей двіж і ця компанія, але мені дуже не подобається так багато двіжа і мало лежання на кроваті. Це чисто мій вайб, так що сорян.
Як в лісу?
Що це за Юлічка дівочка така? Відпочиваєш?
Угу, так хорошо. Я стараюсь не думати, то, що нам треба пів відра грибів перечистити і зварити вареників.
<laughs> Не думай, не думай.
Ми живемо в моменті. То, що буде потом, то буде потом.
Це Канівщина! Була?